Так, всім привіт. Приїхали ми сьогодні покопати в старе село, через яке в вересні сорок першому році пройшла війна. От, і копаємо ми отаку, можна сказати, сміттєзвалище таке. От, ну тут, до речі, багатенько цікавих речей. Одну штучку ми якраз копаємо, ще не викопали. От, дивіться, скільки всього, всякого інструмента. Вон жорна були круг, це планетарка з полуторки. О, це тормозний барабан з неї. От що тут? Частина перемичка рами зі СП п'ять. От, сокира теж довоєнна. От якась саморобна монтіровка. А так, ще десь ага. Ось із сідла з кавалерійського лучка, так звана. От, ключі різні. От, це земки був руль з автомобіля легкового ГАЗ М один. Так, ну це я, я не знаю, щось якийсь приколень був, мабуть, козу припинали. Хто зна, що воно, я не жартую, звичайно, знаю, не що воно. От, ну, от такі знахідки, йдемо викопувати глибокий кольоровий сигнал, от, який ми тільки що нащупали. Оп. Так, оп. Ми вже здогадуємося, що це. Бляха-муха. Це була гільза сорок п'ятки, але дно обрізали.
А, щось кудись мостили.
М, На жаль. Ну, копаємо далі. Так, був один ще поверхневий сигнал. От, ну, ми вже бачимо, що це. Дивіться. Іть. Убана, блін. Каска. тридцять дев'ята. Стальний шолом зразка тридцять дев'ятого року. Ну, ух ти, йо-моє. Тут ще можна собачку припнути чи коника якогось. Ну, на жаль, вона гнилувата. Так що тут цікаві знахідки є, будемо копати далі. Так, багато тут сигналів, ну в основному якась жесть попадається. Ось, і отут був такий глибоченький сигнал. І дивіться, що це у нас. Опа, це довоєнна кружка. Такими користувалися бійці Червоної армії в сорок першому році. Ну, і цивільні теж. Ну, такий гарний сохран, я б сказав би.
Такий, ось такий цей музейний експонат. Ну, ще емаль ціленька.
Та вона ще така бойова.
Да, ще можна з неї на реконструкції пить. І воду, і горілку, і все, що має рідкий стан. Так що прикольний такий експонатик, забираємо. Так, продовжуємо копати по таких хащах, по старих дворах. А тут був якийсь сарай. От, багато різних інструментів ось. З цікавого попався. Попалася така сокира. Гарненька. От, завжди приємно їх викопувати. Але, на жаль, тріснута, ну то нічого. От, і ще був у нас сигнал в тому ж самому місці. І дивіться, що там є. Така дверка із царської пічки. Ну, не з царської, а царського періоду. От, на жаль, краї оббиті, обламані, ну нічого. Все одно гарна знахідка, ми її заберемо десь, щось із неї придумаємо. Копали ми на цьому сараї. Потім я спустився отам унизу був алюмінієвий сигнал. Ось викопав. Дивіться, я думав кусок алюмінія, коли виявляється, що ні. Зараз будемо онлайн витирати і читати. Так, Саша, Вороньки,
О, какое.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Вороньки — це тут є в нашому районі таке село. От. Такий прикольний портсигарчик зробив Саша з Вороньків.
Представляешь?
Цікава знахідка. Я думав, що з війни, але, на жаль, ну нічого. Так, залізли знову ми в такі хащі, переїхали в інше місце. <clears throat> Трошки підморилися, ну нічого. От, і був у нас тільки що отакий сигнал. От, і це схоже у нас на німецький гудзик. Пушко відламає, ну нічого. От, видно, що німецький цинковий гудзик. Нічого, приємна знахідка, у нас вони не часто попадаються. От такі справи. Так, продовжуємо ми копати у таких хащах. Колись був будинок і... Фух. Трошки замахався, жарко. <clears throat> Воду дома забувся. Попався у нас такий ніж саморобний.
Якийсь місцевий коваль зробив собі такого ножа, або може не собі. Заберемо його, попробуємо, яка там сталь вдома. Такий прикольний ножик. Так, перейшли ми на іншу сторону дороги в ліс. Далі пішов на гору ліс. От, і було багато сигналів. Я думав, що хтось сміття висипав. От, дивіться, що це. Це гільза сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. І вони із кулемета Максима. Бачите, стрічка була. Була стрічка, тут їх багато. Ну, що саме цікаво, це не основне. Десь був а, сигнал ось. Тож я думав, ще одна гільза, але дивіться. Зверху. Це у нас хрестик вісімнадцятого століття. На жаль, обламаний. Так що такі знахідки серед гільз. Прикольно, не очікував. Тут молитва написана, мабуть. Да, жаль, що обламаний. Ну нічого. Так, перейшли ми трошки далі. Від того місця, де хрестик знайшов, мабуть, метрів п'ятдесят. Ну, можна сказати, недалеко. І був чорний сигнал, але такий довгенький. Я не знаю, як його досі не викопали. Адже місце давно вибите вважається. Дивіться, який гарний. Чотиригранник. З намуш... Ой, кажу, з навушником. З хомутом. Це, значить, зроблений до тисяча дев'ятсот тридцятого року. От скільки не знаходжу, а все одно приємно їх бачити. Скоро їх не буде. Зайшли ми в отаку покинуту хату. Двері вибиті вже, ну, давно тут ніхто не живе. От. Стеля вже підпала, тут все розібране, коротше, піч розібрана. От, ну то не ми, то мародьори. От, і була в нас отака знахідка на горищі. Такий ботан, блін, в очках. І що саме прикольне, це шинель. Шинель, я думаю, що більше всього, що з війни.
Байкова шинель. От, дивіться, що тут у нас гудзики такі латунні ще. От. З такого матеріалу робили будьоновки солдатські. Да, це так знахідка. Клейма тут є, але по них ми вже нічого не прочитаємо, я думаю. Ось видно, що клеймо. Чи хто зна. Хто зна. Добре, відшукаємо далі. Так, у товариша був сигнал. І, блін, от така железка. Короче, це у нас з полуторки головка. Жаль, що вона пробита, блін, ось.
Це да, видно, попало.
Жаль.
Хоч знімали я.
Проламало. Так. Так, це у нас газ ММ.
А вони ще разні.
Да, в газ АА, короче, помпа кріпилась на чотири шпильки, а в газ ММ вже на три. Просто. Так. Так, тут була головка з полуторки, а ось ще був сигнал.
Ще це ще.
Ще не, це ми ще не знаємо, що воно.
Диви, як ого. Щось таке, це не стан таке.
Там щось, щось масивне. А що це в нас? Хто зна. Опа.
Тут якийсь корінь.
Ага. У нього вже забитий. Маховик чи що воно? Да, маховик.
Да?
Да.
О, точно. А що це?
Прикольно. Мабуть, із зіса був полуторки менший був. Вон, бач.
О, диви. Ноги чистий.
Навіщо той маховик був потрібний? Хе. Да.
Ого!
Мощна железка.
Це таке вообще за той.
Да. Прикольно. Так, отам у нас Рома викопав головку і маховик, а я пройшов оце ось пару метрів. Був у мене сигнальчик. Я вже бачу, що монетка. Яку я ще не дивився. А, дві копійки Ніколашки.
Сорокові года. Сорокові.
Ні-ні. Кульки друга.
А.
дев'ятсот тринадцятий рік.
Хе.
Така монетка.
Ага.
Ну, стан, я б сказав би, нормальний. Так що можна забирати.
Така знахідка. Так, був іще один чорний сигнал. Дивіться. Яка гарна маленька сокирка. На жаль, хтось її до не по ній приклався тут. Ну, але нічого, ще царського періоду. З таким скошеним обухом. Коротше, так звана сокира московського типу. Ну нічого, класно вообще мені. Я радий її знайти. Так, накопали ми отакого шмурдячка. От. Серед цього шмурдячка попався мені ручничок з полуторки. Рома знайшов. В класному, да, в класному такому стані.
Це прикинь, вже тоді були ручники даже.
Я дуже задоволений. Якраз він мені потрібний до майбутньої машини. <clears throat> Кусок руля був з полуторки, ще бакеліт не осипався. Тут водії часто писали свої прізвища на цьому пластмасі на цій. Ну, не воно не пластмаса. Що тут ще цікаве? Та більш нічого.
Це представ, скільки точили.
Це та сокира, такі лопати. Да, раніше лопата була дефіцит, це ж треба і так сточити.
Угу.
Да. Копаємо далі. Так, зайшли ми в хату тут. Такі шикарні галіфе, блін, жаль, що убиті, конечно. От, ну, гражданські, не військові. Без лампаси. Так, і ось ми тут назбирали скільки глечиків, заберемо їх додому. Такі всі ціленькі, гарненькі. Жалко їх залишати тут, бо їх все одно хтось поб'є прийде. А ми їх заберемо для декору.